шістнадцятого серпня у Лівобережному парку відбувся інформаційно-просвітницький захід до Міжнародного дня світлофора. Ініціювали його проведення Молодіжна рада міста за підтримки управління молоді та спорту Кам'янського, а також Кам'янського районного управління поліції. Усі подробиці у сюжеті від моїх колег.
Щодня чимала кількість дітей та підлітків прогулюється містом, долаючи на своєму шляху такі перешкоди, як дорога з автомобілями. Тож дуже важливо знати правила дорожнього руху. Мета заходу – познайомити дітей з правилами дорожнього руху, навчити розуміти сигнали світлофору та дізнатись більше про дорожні знаки, а особливо розвивати у молоді навички безпечного поводження та пересування по вулиці.
Ініціатором взагалі цього проведення заходу є Молодіжна рада міста за підтримки управління молоді та спорту спільно з Кам'янським районним управлінням поліції. Захід спрямований на <laughs> підтримку та нагадати дітям та молоді про правила дорожнього руху, що є певні правила, які потрібно дотримуватися, аби не потрапити в халепу.
Молодіжна рада міста систематично проводить різноманітні заходи для молоді. Нинішній спеціально розробили в ігровому форматі, аби малеча змогла з легкістю засвоїти матеріал, який розповідали правоохоронці та представники молодіжної ради. Разом вивчали, грали та відкривали для себе правила вірного поводження на дорогах міста.
Сьогодні Молодіжна рада Кам'янське провела лекцію та тренінг і розважальний конкурс в віді естафети та квесту. Ми сьогодні добре порозважалися, вивчили новий матеріал, закріпили раніше здобутий матеріал, навчили дітей гарно знати правила дорожнього руху та разом з органами поліції та управлінням молоді та спорту весело провели час.
Як наголошують поліцейські, чим раніше дитина буде знати правила дорожнього руху, тим більша ймовірність того, що зменшиться вірогідність потрапляння в неприємні ситуації на дорозі. Представники сектору ювенальної превенції залюбки долучились до заходу та розповіли малечі про поводження на дорогах та пішохідних зонах.
Для маленьких діток ми сьогодні розповіли, як себе поводити на дорозі, що можна робити, а що взагалі неприпустимо. Мені б дуже хотілося звернутися до батьків і попрохати, щоб вони слідкували за своєю поведінкою на дорозі, тому що діти маленькі, вони як губка, вони все впитують, і дуже неприємно спостерігати над тим, як мама або тато веде свою дитинку в неположеному місці. Звертайте увагу на свою поведінку на дорозі, тому що від ваш, від вашої поведінки залежить життя вашої дитини.